Добрий день, малята! До нас у гості сьогодні знову прийшла Гануся. Дітки, Гануся приготувала для вас загадку. Давайте разом спробуємо її відгадати. Хто вас, дітки, більше любить, хто вас ніжно так голубить і піклується про вас повсякдень і повсякчас? Звісно, малята, це мама. Давайте разом спробуємо сказати «мама». Відчуваєте, яке це гарне слово? Від нього одразу стало тепліше. Як ви думаєте, дітки, чому? Тому що мама – це найпрекрасніша, найрідніша людина на землі. Мама завжди підтримає у скрутну хвилину. Мама вас любить і піклується про вас. А чи знали ви, малята, що мама є у кожного? І в хлопчиків, і в дівчаток, і в дорослих дядечок та тітоньок, і в бабусі та дідуся також є мама. У кожної тваринки, пташки теж є мама. І всі мами люблять і голублять своїх діток. Погляньте, ось мама кішка з дітками-кошенятами. А тут мама собака зі своїми дітками, цуценятами. І мама тигриця зі своїми малятами, тигренятами. Мама їжачиха на прогулянці з дітками-їжачатами. Мама курка з дітками-курчатами. Мама ластівка годує своїх малят ластівенят.
Так само і в людей. Мама поряд з дитиною завжди від самого народження. Мама вас, дітки, одягає на прогулянку, годує вас, готує вам смаколики, читає вам казки, цілує і обіймає. Малята, а чи знаєте ви, як звуть вашу матусю? Чим вона займається? Дітки, намагайтесь ніколи не ображати своїх матусь. Сьогодні я пропоную зробити подарунок для матусі, намалювати гарний малюнок. Це може бути квіточка, сонечко, сердечко. Подумайте і самостійно намалюйте матусі малюнок. Я впевнена, кожна мама буде рада отримати від дитини подарунок. Малята, наша сьогоднішня зустріч добігає до завершення. До зустрічі завтра, мої маленькі друзі!